Справді, я зараз на цій сесії маю таке право. Після того, як був відхилений на минулій сесії, знову зареєстрував zakonoproekt, який має за мету поставити в рамки три категорії: слідчий, прокурор, суддя. Незалежно від того, це слідчий Ем Ве Ес, Ес Бе У чи прокуратури, який проводить розслідування будь-якої справи. Від нього залежить обґрунтованість доказів. Це прокурор, який стоїть на стражі закону і відстоює інтереси держави, і суддя, який виносить вирок. Так от, для цих трьох категорій я передбачив, якщо вони за хабар виносять неправосудне рішення, невинного сажають або винного відпускають, то для них пожиттєва тюрма без права амністії з конфіскацією майна. Чому? Я можу і в цій аудиторії задати питання, яке задаю по всій країні. Підніміть, будь ласка, руки, хто вірить, що можна піти в наш український суд і без хабаря захистити своє право. От по всій країні немає піднятих рук, повірте. Це значить тотальна недовіра до правоохоронної судової системи. Значить, якщо така вже ситуація, це четверта стадія правоохоронно-судового раку. І треба вже лікувати, ну, не терапією, а треба вже приймати такі болючі рішення. Різати. Не по живому, а по мертвому, по тому, яке дійсно за хабарі знищує віру сорока шести мільйонів людей в закон. Які шанси? Оце цікаве питання. Я нагадую, я такий закон вніс у дві тисячі дев'ятому році до президентських виборів. За нього тоді проголосувало, боюсь помилитися, мінімум триста шістдесят три депутати. Конституційна більшість, включаючи Януковича і його фракцію. Комуністів, всіх. Литвинівців. Супер. Закон не вступив в дію. Ющенко використав право вето. Вирішив прикрити тих колядників, Зварича не знаю, але то його вже відповідь. Після виборів сів у крісло Янукович. Ну, думаю, класно, карта лягла, я знову реєструю. Він же казав, тому що послідовний. Ставиться на голосування. Регіонали дають нуль голосів, литвинівці нуль, комуністи нуль. Точка зрения определила место сидения. Да? Определила местом сидения. Я, Анатолій Гриценко, не змінився. Я в дев'ятому році дотримався тієї позиції. Під час президентських виборів записав то в свою виборчу програму. Після виборів дотримуюся її також. Янукович до того голосує за, після того дає команду не голосувати. Хто з нас послідовний? Да? От ви питаєте, да? Тобто повинна бути альтернатива. Зараз я знову зареєстрував. Я хочу побачити. Тому що прізвища тих, хто не хочуть, аби у відповідь на моє питання піднімалися руки, вони будуть на сайті Верховної Ради. Тому шанси побачимо під час наступного голосування.